Привіт! яПолтава. Знаю, частенько ти дивився на будівлі в центрі і думав про історії, пов'язані з ними. Ти задавався питанням, а що ж тут було раніше? Тож, давай знайомитись ближче. По вулиці Гоголя знаходиться велична будівля, побудована у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Спочатку це була велика хоральна синагога з розкішним оздобленням золотом і різьбленням. Але сталося лихо. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році її спалили злочинці. Але вже незабаром мої любі полтавці її відбудували. Єврейська синагога прожила тут до тридцять четвертого року, а далі слугувала будинком культури радянських профкомів. Сьогодні, зайшовши в ці двері, ти поринаєш у атмосферу музики та творчості, адже тут знаходиться Полтавська обласна філармонія. Вже відвідував цю красу? Обов'язково побувай тут і підписуйся на мене. Я розповім тобі більше. Я твоє місто.